Друзі, доброго вам всім вечорочка. Сьогодні у нас 6 жовтня 2023 року. Вийшов на виноградник. У мене ж тут боротьба з бур'янами, так як ви бачите, чагарники такі там уже пробіли, як то кажуть, є. А тут потрібно потихеньку, помаленьку прибирати. Вийшов, на вулиці, правда, вітер здоровенний, ну нічого, я підудівся. Знаєте, не думаючи, не гадаючи, що тут щось буде, забув я, що в мене тут ще можуть бути сигналки на цих кущах. Дивіться, який пам'яті Смольнікова. В тому році у мене було урожаю також більше. В цьому році раніше терміну достав, він у мене підмерз. Але лози повизрівали файно, на наступний рік, дасть Бог можливості, буде все доволі непогано. Дивіться, які. Я ваги з собою не брав, бо я ж вийшов бур'янчик поприбирати, гляньте, які ягоди. Хочу сказати, що воно туди вниз іде, всередину точніше, йде нора, напевно, там миша живе. Я бачу, що вже щось починає під'їдати. Напевно, вона, тому що похолодало, оси немає, пчоли немає. Ось, бачите, ось. Напевно, миша під'їда. Ну, так як, щоб вона все не з'їла, є тут ягодки ціленькі, хочу його зірвати. На смак мені сподобався, консистенція м'якоті також файна, жовтого кольору, солодкий. Ну, повна характеристика, друзі, буде тоді вже, коли буде повноцінно плодоносити. Ягодки, бачите, які калібровані. Я думаю, тут в ній також грам 12 буде, якщо равномірно запилиться. Ну, такий. Цікаво щось знайти. А, до речі, ще й вон де кусочок є. Надо його забрати. Ось бачите, який висюлька висить. Надо її забрати зараз буде, тому що, щоб миша не завалила. До речі, зараз попробуємо пробратися туди трішки далі. Тут у мене ще є десь цей кишмиш століття. Чи є він? Є, нифіга собі. Вибачте, що так виразився. О, дивіться, кишмиш століття. Перше плодоношення. Також можна буде його зірвати, він трішки вище. Вже ягодки заізюмились. Декілька, це загнилась одна. А ну, чи нема тут кістки? Подивитися хоча б. Ні, немає. Мене не надурили, тому що я пробував ягоду в тієї людини з куща на його винограднику. Це у мого друга я брав. Вон, бачите, чистий кишмиш. Пальці просто злипаються. Значить, він солодкий, його потрібно також буде забрати. І що зробити? Все вірно, з'їсти. Ось де гронка, вон де, бачите, маленька гронка. Прикольно так працюєш, працюєш, хоп, нежданчиком. Сезон пройшов і щось ти знаходиш. Ну, за це я знав, що він тут у мене є. Так, а ну.
А, ще і он є. Вон, бачите, який той, його потрібно також буде зрізати, забрати. Зараз ми ще сходимо в одне місце, там є у мене Віктор. До речі, друзі, на сьогодні обіцяють плюс 2. Я думаю, що може ввалить мороз. Але ягоди не зрізав. Тут ось іще є Віктор, його можна буде також зрізати. Де-не-де ягодка підгнила. А так все доволі ще й непогано. Вон, бачите, он де. Ось де такий висить така гроздюлька, пару ягід можна зірвати, вони там гнилуваті. А те доволі непогано. Це, що на низу лежало, згнило. Ось дивіться, гронка яка файна. Також, дивіться. Ну, є там гнилувата, ну нічого. Зніму там. Отакі, друзі, нежданчики. До речі, трішки прикрив сорт винограду шоколадний, але його так тягає вітром, що боюсь, щоб хоча б не пообривало проволоку. Верх не закривав, бока прикрив. Вони ось бачите, як виходить. Ну, я знаю, що сюди може мороз зайти аж бігом, але все-таки виноградна ягода витримує до мінус 4, якщо в ній є більш-менш цукру. З цієї сторони якось так. А ті сорти вже нічого так не накривав, будемо надіятися, що все буде файно. Не хочеться раніше терміну його мені зривати, тому що сьогодні тільки 6 жовтня, а якщо я його зараз зірву, то буде просто, ну, це ще дуже рано. Там на 2 чи на 3 дні обіцяють плюс 2, плюс 3 на ніч, а потім 5, 8 тепла. А тут, друзі, учора також трішки приакуратив, поприбирав бур'яни. Ось бачите, це ось дякую Дімі Саврану за презент величезний. Ось у тому році я висадив черенки у ємкостя, а в цьому році висадив з ємкостей сюди. Це вже двохрічний саджанець, отак файно визрів. Це мальчик з пальчик такий. І тут ось бачите, порядок навів. Калину полив учора, тому що уші опустила. Завтра на цілий день обіцяють дощ. Коротше, погода змінюється щосекунди. Крутонуло різко і все. Тепло, тепло, тепер холодіна. Хоч би вітру не було. Ну, тут уже як приокурачено, то воно видно, що воно тут уже нормально, бачите?
Тепер, коли листок злетить або коли я його оберву, все позагрібається і все. Тут також ще трішки є винограду висить, але нічого, тут щільна посадка, тут мороз особо не доходить. Там он Молдова ще є також. Тут ось виноград. Ну, будемо дивитись по погоді. Сьогодні зрізати нічого не буду, а завтра, якщо буде на приморозок, буду дивитися, можливо, щось повирізаю, там воно покаже. Якось так. Лози зріють потихеньку, бачите, ну, трішки ягоди ще є. Ну, друзі, всі ви знаєте, більшість із вас знають, що зо мною відбувалось і яке було становище, але що є, то є, як то кажуть. Мені оце небо, воно так роз'яснилося і такі, коротше, щось прогнози мене не втішають, які нарисовані на гідрометцентрі чи в гідрометцентрі в тому. Ну нічого, що буде, то буде. Один казав, аби не хуже. <laughs> Якось так. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, у ваші домівки, вашим друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській Богом даній землі. Щиро дякую всім тим, хто боронить нас, нашу неньку Україну. Повертайтеся живими і неушкодженими у свої домівки, щоб все у вас було добре і щоб всі ви були живі, здорові. Дякую вам велике за все. Ну що, друзі, будемо закінчувати відео. Таке, думав, коротеньке зняти, получилося трішки більше, чим хотілося би. Піду трішки бур'яну ще прибираю, а далі воно покаже. Дякую за увагу, до побачення, ще побачимось.